Доброго дня вам, точніше вже вечора. Ми пробували, як могли, налаштувати прямий ефір в Ютубі, але у нас не виходило. І досі нічого не вийшло, дуже поганий зв'язок. Е, ну, це не проблема, ми проводимо зараз запис нашого відео, запис саме розіграшу, саме те, що ми обіцяли зробити з двадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого по двадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого, це сьогоднішній день, у нас відбувся розіграш. Розіграш дуже простий. Один відгук, який ви залишаєте на Google картах, один товар. Грубо кажучи, ми розігруємо три товари за ваші відгуки. Залишили за цей період відгуків нам всього тридцять дві людини, які замовляли у нас товар. Це друга частина розіграш проводиться тільки серед людей, які замовляли у нас товари. Тому так. Що ми розігруємо? Перше, це ось такий ось гарний компас, компас фірми Highlander. Ось так він виглядає, має підсвітку. Це дуже зараз добра річ, яка вам потрібна, тому що світло зникає, у нас в країні війна. Цей компас дасть вам можливість хоча б навчитися, як їм користуватися, бути завжди готовим для, до любих випадків в вашому житті. Другий подаруночок – це ось такий стильний ліхтарик. Це тактичний ліхтарик. Чому тактичний? Перший тактичний він із-за того, що має три кольори. Колір білий, колір червоний і колір зелений. Компанія виробника цього ліхтарика – це компанія National Geographic. Ось таку він має коробку. Це його пакування. Досить непогані ліхтарики. Якщо ви виграєте і він вам не потрібен буде, хоча ми сумніваємось, ви знаєте, кому він завжди буде потрібен. І третій подарунок – це у нас кімнатна, ось такого формату стильна, е, стиль, стильна лампа. Ви можете нею користуватися, коли вимикається світло, тому що зараз світло зникає у всіх. Ви можете вставити його біля своєї постілі, включати, виключати, коли вам зручно. Плюс ви можете також користуватися програмою, яку ви завантажите на свій телефон, і коригувати кольорами. Тут багато кольорів, бачите, зелений, відтінки є, жовтий, це який розовий, на українській мові рожевий, ну і знову жовтий і білий. Відтінків багато. Але ось так він виглядає.
Ось це його коробочка. Ось. Він виходить самий дорогий з цих трьох, трьох позицій. Як відбувається у нас е, розіграш? Розігрувати ми будемо три подарунки серед тридцяти двох учасників, які залишили у нас відгук. Перший подарунок буде е, такий компас. Зразу просто попереджую. Другий подарунок буде це ліхтарик. І наостанок цей подарунок, е, це буде відповідно третій. Е, Третім подарунком у нас буде лампочка. На правах реклами хочу також вам наголосити, сказати, що ви завжди можете звернутися до нас за консультацією з приводу ваших приладів, які ви купуєте, або майбутнього товару, який хочете купити, з приводу, можливо, вам треба буде щось добрати до вашої квартири, до вашого будинку. Завжди звертайтесь, ми готові вам відповісти. Почнемо зараз розіграш. Нагадую, знову ж таки, розігруємо перший – це компас. І нам в цьому допомагає генератор випадкових чисел. Це рандомайзер, один із, їх дуже багато, і гугловські, які хоч. Ми взяли, зайшли на сайт ю ка Лапи, знайшли цей рандомайзер і зараз з ним скористаємося. Генеруємо перше число. У нас є табличка Google документ, де кожному учаснику надано своє число з першого по тридцять другий. Ми так само ввели в себе в генераторі випадкових чисел. Зараз у нас стоїть число тридцять два, але це число було е, пробне. І ми пробуємо відповідно згенерувати саме виграшне перше число. Перше число, перший подарунок, компас, поїхали. Генеруємо. У нас вийшло число одинадцять. Дивимося зараз число одинадцять. Одну хвилиночку. Хто у нас виграв під цим числом? Число одинадцять. Це у нас Іван Кіпаріс. Іван Кіпарис, Іване, ти виграв компас. Так і запишемо. Компас. Ти виграв компас. Цей компас точно тобі потрібен. Ми знаємо, що якщо не сьогодні, то завтра ми всі можемо бути саме в таких обставинах, де не буде не світла, не буде не зв'язку, нічого. А оцей компас може тебе виручити. Так що, Іване, компас твій, зв'яжемось з тобою через Viber або Telegram, або просто наберемо тебе і передамо цей подаруночок. Так, генеруємо зараз друге число. Друге число і розіграш у нас буде цього ліхтарика National Geographic, тактичного ліхтарика з трьома кольори, кольорами. Поїхали.
Результат, який нам зараз показує генератор випадкових чисел, це число шість. Під числом шість у нас в таблиці, Google таблиці знаходиться Богдан Овчаров. Богдане, ми дуже щиро вітаємо тебе з цим чудовим подаруночком. Як не дивно, але сто відсотків він тобі знадобиться. Я думаю, що е, ви його нікому не передасте. Так, записуємо е, ліхтарик. Богдане, ми також зв'яжемося з тобою через месенджери, це Telegram або Viber, або напишемо на напишемо, подзвонимо по мобільному номеру телефону, який у нас вже є. Ну що ж, генеруємо саме останнє третє число, і третій саме дорогий з цих подарунків, самий стильний, це, ой, переключився колір, нехай буде такий. Це е, настільна лампа, яка також буде вам слугувати тоді, коли немає світла, тоді, коли вам тяжко, тоді, коли у вас блекаут, а у нашій країні зараз досі блекаут. Ну що ж, генеруємо число. Число десять. Я, якщо не помиляюся, у нас більшість, ну навіть не більшість, п'ятдесят на п'ятдесят людей, які залишали коментарі, п'ятдесят відсотків були хлопці, п'ятдесят відсотків дівчата. Але чомусь мені здається, що число десять це знову ж таки хлопчина, е, чоловік. Ні. Олена Вінніченко, я дуже сильно вибачаюся, спутав вас з чоловіком, але, Олена, дуже добре. Чому? Тому що ви стаєте переможцем, переможцем і виграєте цю, цю чудову лампочку, яку ми продаємо у нас на сайті. Я її записую. Номер десять, Олена Вінніченко. Настільна лампа. Так. Всього у нас приймало участь тридцять дві особи. Я і не буду зачитувати прізвища, але кожен мав можливість залишити у нас відгук на сайті. Кожен е, потратив свій час на те, щоб прокомунікувати з нами. Кожна людина, яка придбала у нас товар, ви знаєте, що ви цінні для нас, як і в будь-якому випадку ви завжди можете звертатися. Е, ну що ж, е, ми з вами, з тими, хто виграв, ми е, закінчуємо. Зв'язок тримаємо через месенджери або по телефону. І дуже просимо, коли ви отримаєте ці подарунки, дати нам відгук назад, щоб ми могли це також про це сказати, що ми дійсно, що ви дійсно можете виграти подарунки. Ось, всього за один комент. Іншим, хто прийняв участь, але не виграв, ви не хвилюйтесь, тому що далі у нас будуть знову розіграші, знову будуть розіграші і по підписці в YouTube, по перегляду відео, по підписці в TikTok. Це буде буквально після Нового року, а можливо навіть до Нового року. Все, пока!